Доброго дня, з вами компанія ГРАСФІЛД. Сьогодні презентуємо сидіння Sears Seating, Велика Британія, модель 5000. Тканева оббивка, навантаження витримує водія до 200 кг. Комплектація це йде практично максимальна. Маємо кнопку поворотного механізму, яка регулюється від 20 до 24 градусів. Дуже удобно в полі для тракториста. Поряд з нею маємо кнопку, яка регулює саму подушку по куту висоти. Як донизу можна, так і доверху можна. З правої сторони знаходиться кнопка, яка регулює подушку від самої спинки вперед і назад. Маємо регулятор положення сидіння відносно руля, який видвигається вперед на 20 см і назад. Регулювання механічне поясниці. Стоїть ролик, механічно ви його підкручуєте, ролик підходить ближче під спину, крутите назад, відходить назад. Маємо кнопку інтеграції коливань, вона фіксується або донизу, або доверху. Також маємо кнопку складання спинки. Спинку можемо повністю скласти, або можемо розкласти її по удобству. Маємо подовжувач спинки, який видвигається доверху і донизу. Маємо два підлокотника. На лівій стороні у нас є кнопка, яка регулює положення сидіння як доверху, так і донизу. Також тут ще присутній ролик, за допомогою якого можна виставляти висоту і кут самого підлокітника. Також маємо механічне регулювання ролика для підтримки поясниці. Підкручуємо його за часовою стрілкою, він видвигається до спини, в іншу сторону він ховається вовнутрь. Також маємо ще карманчик для збереження документів. Основні характеристики даної моделі відповідають попередній. Маємо допоміжну функцію підігрів сидінь. В дану комплектацію входить кріплення мультифікс для встановлення сидінь під любі трактори. Обидві моделі наявні на нашому центральному складі. Раді вас завжди проконсультувати.